Обхід санкцій проти Російської Федерації тепер є кримінальним злочином. Таке рішення Рада Є С ухвалила одностійно. Нещодавно глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала новий пакет санкцій для країни-агресора і глобальну стелю цін на російську нафту, пише «Дзеркало тижня». Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю французькому виданню «Ле Паризьян» повідомив, що деякі країни таємно постачають зброю для Зе Ес У. Більшість з цих третіх країн публічно кажуть, що нічого не поставляють, але за лаштунками все відбувається, пояснив він. Міністри закордонних справ НАТО зустрінуться цього тижня в Бухаресті, аби надати Україні нову довгострокову підтримку, повідомляє Associated Press. Йдеться про паливо, генератори, ліки, зимове спорядження, пристрої для боротьби з безпілотниками, а також зброю. Ми допоможемо Україні перейти від обладнання радянських часів до сучасних стандартів НАТО, сказав генсек Альянсу Єнс Столтенберг.